Практично усі овочі здорожчали на п'ятнадцять-двадцять гривень, а хурма більш як на сто. Такими цінами зустрів нас дві тисячі двадцять третій рік. Тоді, як здавалося, цінова ситуація вже могла стабілізуватися, та вартість товарів знову б'є по гаманцях українців.
Дуже, дуже навіть зросли. Ну, на відсотків сорок-сорок п'ять. На все, практично на всі, ось на всі фрукти, на банани, на мандарини. Навіть ще навіть більше після Нового року стали мандарини, які до Нового року коштували шістдесят п'ять, зараз вісімдесят п'ять.
Нині ціни зросли на овочі та фрукти. Порівняно з початком січня огірки здорожчали на десять гривень за кілограм, болгарський перець – на двадцять, а ціна за кілограм помідорів зросла ледь не на тридцять гривень. Серед фруктів чи не найбільш стрімко зростає вартість цитрусових.
До Нового року мандарини були навіть шістдесят п'ять найдешевші, зараз сімдесят п'ять найдешевші. Всі говорять дорого, дорого, але вже привикли, вже знають, що все, все, все дорого. <laughs> Вже.
Серед фруктів цінові рекорди б'є хурма та шарон. Люди бідкаються. Лише минулого року кілограм цих фруктів можна було придбати всього за сто гривень. Тепер доведеться віддати двісті вісімдесят. Як кажуть тутешні продавчині, навіть попри те, що люди звикли до цін, покупців стало чи не вдвічі менше.
А покупців, ну, стало менше, тому що не, не кожен покупцю, який приходив раніше, мене купував багато, тепер він приходить набагато менше, наполовину, скажімо так. Його е, цей е, кошик уменшився.
Самі ж покупці розводять руками. Кажуть, їсти щось все ж потрібно, хоч бюджету не вистачає.
Ну, трошки, трошки воно по карману давить. От банани вісімдесят п'ять гривень, це ж ціна.
Ну, а де діватись?
Поки що стабільною залишається ситуація з соціально значущими продуктами. Хліб у ціні наразі не змінився.
Ось такий звичайний хліб двадцять п'ять гривень. Це наш рівенський заводський Полісся хліб. О, батони е, по двадцять гривень, це ну, самі дешеві. Є кирпичики по дев'ятнадцять гривень. Е, ну, є, є, є е, і ціни і дорожчі, і дешевші. Що я думаю, на сьогоднішній день людина е, може підійти і взяти, хто хоче з пенсіонера дешевше, о, хто хоче з кращого, е, понятно, буде дорожчий, хлібчик же ж є, е, різні виробники.
Заступник директора департаменту економіки Рівненської О Д А Іван Яремчук каже, існують причини, які впливають на таке здорожчання.
Якщо говорити про даний час, то це найбільше, чому, що впливає на зростання цін, це перебої з електропостачанням. Тому що багато виробників переходять на альтернативні джерела, на генератори, так як виробників і оптових постачальників, роздрібних постачальників, тому це збільшує собівартість продукції і, відповідно, впливає на кінцеву ціну того чи іншого товару.
Разом з тим дорожчають сезонні та молочні продукти. За словами Івана Яремчука, ціни на продукти залежать від воєнних дій, проте нині немає передумов, аби продукти харчування дорожчали і надалі. Тетяна Міщинська, Денис Коломис, телеканал ITV.